Послуга соціального таксі – це можливість безоплатно та комфортно пересуватись на спецавтомобілі в межах громади. Послуга доступна для людей, які мають інвалідність першої та другої групи.
В основному люди користуються більш до закладів медичних, дуже рідко їдуть в банківські установи, ну, в основному в таких закладах їздять.
Щоб користуватись соціальним таксі, потрібно попередньо надати певні документи.
Потрібно надати заяву в письмовому вигляді, потрібно надати копію паспорта, копію коду та обов'язково довідку про інвалідність.
Соціальне таксі працює у будні з 8 до 17, доступне для жителів Коростенської громади. З моменту об'єднання вже були виклики у села, які приєднались до міста, з віддалених, наприклад, Дідковичі. Важливий момент – заявку на послугу потрібно залишати за день до поїздки.
Можна телефонувати і замовляти сьогодні на завтра послугу соціального таксі, тому що для цього потрібно сформувати правильний маршрут для виїзду, щоб не було накладок.
Пасажира може супроводжувати людина, яка допомагає. На цих кадрах ви бачите постійних клієнтів соціального таксі. Це коростенці, які раз на тиждень приїжджають у відділення денного перебування Коростенського територіального центру.
І ми вже сюди їздимо 8 років. І користуємося соціальним таксі. Це дуже зручно нам, так як ми живемо дуже далеко звідси, аж на Кирпічному. Маршрутки в цей час вони не ходять. Нам аби пішки сюди добиратися, або нам треба визивати таксі, що нам це дуже дорого виходить.
Територіальний центр, на базі якого знаходиться соціальне таксі і тут же діє відділення денного перебування, розташований в одному приміщенні з геріатричним пансіонатом, тобто віддалено від центра по вулиці Сковороди.
Ми не спроможні сплачувати кожного разу таксі, як ми сюди приїжджаємо. Так що ми дуже задоволені, що є у нас така послуга соціальна, як соціальне таксі. Ми раді їм користуватися. Ну, що
Я так розумію, вашу компанію збирають по місту і ви разом їдете сюди раз на тиждень.
так, у водія є адреси, де куди заїхати, забрати людину з інвалідністю і доставити сюди на реабілітацію. А також ми після реабілітації, вони нас їх розвозять по домівкам.
Угу. Скажіть, будь ласка, де живете, в яких районах? От ви на Цегельному, а інші люди ваші?
А от Дениска наш теж, все, що на коляски приїхав сьогодні на Цегельному, в одному будинку живемо, так що в соціальному таксі в цьому плані трошки легше. Є люди, які живуть і в районі вокзалу, є люди, які на Хімаші живуть, є люди, які живуть і на Подольській. У нас Ну, збирають по всьому місту.
Кілька слів про цю групу. Це об'єднання молодих людей та їхніх батьків, які мають інвалідність, захворювання різні. Тут вони отримують не лише спілкування та заводять дружбу, а й реабілітаційні послуги. Керівництво центру знаходить можливості розвиватись у цьому направленні.
У нас у цьому році з'явилося реабілітаційне крісло масажне, яке заміняє вже якби нам масажиста. У нас є і масажист, але це крісло сідаєш, і воно повноцінно вже. І шию, і ноги, і пресом воно здавлює, це сповільняє це натиск.
Як працює крісло, демонструє постійний відвідувач Денис.
Дуже добре, масаж проводиться.
Ну, масаж він же буває і болючий, якщо часом його роблять, якийсь лікувальний, а тут?
Тут нормально.
Да? А що у вас тут показує на моніторі?
Хвилини скільки залишається.
Я думала, ви тут якесь кіно дивитесь.
Ні.
Є також тренажери, ми робимо тут зарядки оздоровчі, ми робимо тут всякі іграшки, поробки. Це дуже для наших дітей велика реабілітація.
Давно теж відвідуєте цей гурток?
8 років.
Угу. Чим він вам подобається? Що цікавого тут робите?
Все є, водій тут є, слава Богу, Андрій Миколайович дуже добрий, хороший, отзивчивий.
Угу.
Все підходить.
Ви в свою компанію новеньких приймаєте?
Так, приймаємо і з задоволенням. Ми святкуємо тут дні народження, ми святкуємо тут і Новий рік, і всі свята, які в нас є.
Номер телефону, який написаний на автомобілі, не є актуальним. Якщо ви потребуєте послугу соціального таксі, то телефонуйте за цими номерами.
У нас є стаціонарний телефон 5-83-20, який працює з понеділка по п'ятницю із 8 до 5 дня. І мобільний телефон 097 749 98 55. Це теж можна телефонувати і замовляти сьогодні на завтра послугу соціального таксі.
Наголошуємо, послуга доступна для людей з інвалідністю.